Півтора. Це схема ненадежна, давай відро. Паляниця, пані і панове. Прийшов час підпустити наш ставочок. Перше, ми хочемо його почистити. Ми хочемо викопати зимувальну яму і подивитися, що у нас вийшло за ці 5 місяців, скільки виросло риби, яких вона розмірів. В общем, скажімо так, перший блин комом, дивимося, що у нас вийшло в цьому році. Зробимо гарну зимувальну яму, укріпимо дамбу, щоб в наступному році вже запустити з самої ранньої весни рибу, ну і виростити її, подивитися, що з цього вийде. Зараз уйде вода, вже видно, десь сантиметрів на 30 вона ушла, бистренько спустимо воду, позбираємо рибку, подивимося, що у нас вийшло.
І побачите. Ага. А, піймався зараз. Не уйдеш. Кобра, блін.
Дивіться, шановні, отаких маленьких я не запускав. Самий менший був отакий з тих риб, які я запускав. Тобто риба розмножається і риба росте. Отже, шановні пані і панове, наш результат. Спустили ми майже повністю ставочок. Єдине, що там, де рили ямку, вода вся не зійшла, частина риби залишилася, всю виловити не змогли. Ну, це й добре, на наступний рік буде рибка. Що я можу сказати? Риба, яку я запускав більш-менш крупну, дуже гарно набрала вагу. Тобто, дивіться, ось які є карасики, коробчучки. Максимально коробчука я такого грам 400 до 700 запускав. Отакі вони підросли. А карась набагато більше підріс, дивіться, які лапті. В основному я запускав десь отакі вони були, тобто пів ладошки. Риба піднабрала, он видно, ще плюхкається на фоні, не все виловили. Риби менше, чим я запустив. У нас тут жила черепаха, можливо, малька їла, можливо, ще якісь фактори, можливо, ми просто не всю виловили, можливо, вона в мул ушла, особливо це касається карасів. Тобто риби я запускав де-то около 200 штук, а виловили ми ось відерко. Зараз висиплю, покажу, що ми змогли наловити. По крупним з десяток я запускав десь отаких карасиків, максимально крупних, навіть, мабуть, трошки поменше. Тобто вони повинні бути десь отакого розміру. Бачите, як він приріс. Дуже гарно приріс. От такі просто красавчики. Їх, мабуть, раз, два, три, чотири, п'ять, штук 6. Тобто риба не вся вижила. Або її хтось з'їв, або сусіди прийшли, помогли. Ось цю краснопірку я повністю її запускав, я навіть на відео знімав, вона особо й не набрала масу, така і залишилася. Краснопірки багато мілкої, є мілкий мальок карася і коробчука. Тобто було 4 коробчучка, ми знайшли тільки раз, два, три. Ну, таких маленьких в мене було 2 чи 3. Отакий був більш чуть менший, от таких розмірів. Як мінімум одного крупного коробчучка не знайшли, або він там залишився, або він загинув. Тобто 100% риба не виживає, але риба добре набирає. Ось видно по цьому хлопчику виріс просто прекрасний карась. Що я поняв на наступний рік? Запускаю максимально крупну рибу, яку зможу піймати. Крупніша риба добре набирає вагу. Мілка, ну, я б не сказав би, Що вона маленька і залишилася, можливо, підросла, але не набагато. Тобто по цьому хлопцю видно, що він набрав. Бо такого красавця я не запускав. Будемо з весни зариблювати максимально крупною рибою. Мілку навряд чи я буду закидувати, щоб було, хай буде менше, але вона буде крупніша, буде лучше набирати масу. Їжі хватає, вся риба жирна, упитана, худих дохляків немає. Карась он весь набитий, кругленький, жирненький. Тобто є що їсти, я нічим її не кормив, все природа, тут мушки, блошки, таракашки, все, що вони напіймали, наїлися і, скажімо так, виросли. Тобто отаких красавців можна у себе вирощувати в ставочку, ну, треба крупненьких запускати. Будемо продовжувати. В наступному році ми поправимо дамбу, зробимо більший уровень води. Ну і все будемо показувати по сезону, що ми наловимо. Відерко у нас вийшло риби. Де-то, я би сказав, процентів 50-60 від того, що я запускав. Ну, ми не все виловили, ще риба плюхкається. Може, ще з пів ведерка карасиків мілких осталося. Не всі крупні залишилися. Хтось міг допомогти виловити, або же, допустим, якийсь хижак тут завівся, черепаха у нас тут жила. В общем, якийсь фактор. Можеш завестись і нутрії, всяка зараза, в общем, водяні хижаки, які поступово можуть ловити рибу. Ну, не думаю, що вона таку крупно піймає, ну, може і піймає. Неважливо. Риба піднабрала, риба підросла, результат непоганий, як на перший сезон. Далі будемо розвиватися, будемо строїти місток, укріпляти дамбу, все це я буду показувати на каналі. Кому сподобалось, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал. Далі ще буде багато цікавого. Кому цікаво, під відео в описі буде номер карточки. Якщо хочете допомогти каналу, можна скинути 10-20 гривень. І всім буде щастя. Всім до побачення, до наступних відео.